Генератор за донат на дрони для десятки. Мережа магазинів «Світ інструментів» закликає взяти участь у зборі розіграші на підтримку 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Між всіма, хто задонатить від 200 гривень, розіграють бензиновий інверторний генератор потужністю 3,5 кВт вартістю 20 тисяч гривень. Ім'я переможця стане відоме в останній день березня. Номер картки збору 44 41 11 11 28 48 71 17. Долучитись можна і відсканувавши QR-код, який ви зараз побачите на екрані.
Агов, саме зараз у вас є класна нагода за донат 200 гривень виграти ось цей ось інверторний генератор на 3,5 кВт вартістю понад 20 тисяч гривень. Бензиновий генератор Kiprox K3500i поєднує в собі потужність, мобільність та екологічність. При вазі всього 32 кілограми він забезпечує 3,5 кВт максимальної потужності, працюючи до 7 годин при 50% навантаженні.